Вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні свіже авто, яке привезли з Європи. Це Opel Zafira в топ-максимальній комплектації. дві тисячі восьмий рік з правильним двигуном, один і вісім бензин M P I, на який ставиться без проблем газ сто сорок кінських сил. Розхід палива траса шість, змішаний цикл сім з половиною і місто десять. Зараз покажу зовні, як виглядає ця машинка. Комплектацію, технічно все покажу, розкажу. Автомобіль розмитнений. Бачите, на червоних номерах транзитних є сертифікат, зробили. В будь-який момент готові до першої реєстрації МРЕО на облік. Ціна питання буде десь коштувати близько чотирьох тисяч гривень з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Ззаді тонування є, парктроніки, фаркоп. На дисках оригінальних, релінги хроміровані. Така дуже хороша комплектація. Заведений, рівно, тихо працює. Серебристий практичний колір. <clears throat> Все скло по периметру, включаючи лобове, рідне, не мінялось. Спереді парктроніки є, противотуманки. Це рестайлінгова модель. Трошки інший бампер, решітка, ну і всередині салон. Гляньте, датчики світла, датчики дощу є. Показую стан салону. Карти. Права передня двер. Накладки на пороги. Пластик, резинки. Ось такий Рекаро салон, шкіряний, справжня шкіра, такі ковшики, крісла. Ось ця панель чорна, центральна, і руль так само, і монітор цвітний. Зараз е, включене світло, тому він е, темний. Я покажу пізніше, як, який він кольоровий. Ось стан салону. Йдемо далі.
Справжній мінівен семимісний. В своєму класі, мабуть, одна з найбільших машин. Гляньте, які величезні задні двері, проєм, диван. Бачите, як трансформується, можна ще складувати його. А, тут ще два додаткових місця. І, до речі, дорослим людям комфортно їхати. Як він працює, зараз покажу хвилинку. Можна ось так зробити і можна зробити ось так. Нажимаєш цей рычажок і опускається. Ну і можна хвилинку. <clears throat> Можна подивитися, як у нас в багажнику, скільки місця. Величезний багажник. Повністю все в комплекті. Домкрат, аварійний знак, знизу запаска, все є. Гляньте, який величезний багажник. Гляньте, скільки місця. Дивани, холодильники можна возити, палету можна ставити. <clears throat> Дуже багато місця. Йдемо сюди. Всі чотири склопідйомники і ззаді теж. Велика рідкість. Як правило, ззаді крутілки. Ну, Opel Zafira. Тут бачите як. Також зараз ще покажу дещо вам. Класна мультимедіа. Для задніх пасажирів, гляньте, ззаді можна. Хвилинку. Включати наушники, управляти мультимедіа. Підлокотник центральний є. Ну і, звичайно, спинки регулюються по, на... по нахилу, складуються. Потім ось це центральне можна ось так от зробити, як столик. Ось такий салон-трансформер. Йдемо далі. Водійська карта. Гляньте, в якому стані, можна сказати, в ідеальному. Вона частіше всього зношується. Дзеркала складуються. Крісло водійське. Перфорована шкіра.
Руль. Значить, ось автоматичне світло, круїз-контроль, мультируль, управління магнітолою, бортовим комп'ютером. Все тут можна на рулі управляти. Значить, що у нас є? Бортовий комп'ютер. У нас є навігація. Може тут виставляти. У нас є Audi. Там. У нас є тут е, клімат-контроль, не кондиціонер, а клімат авто. Вот так вот включается кондиционер. Можно выключить, можно включить его. Вот. Є підогріви передніх сидінь. Є парктроніки передні і задні. Можна відключати. Також у нас є ось такий блок управління мультимедіа. Ось приборка, двісті тисяч пробіг. Показує, що на ручнику я не пристебнутий. Так. Заглушили два ключі. Заводимо. Включили запалення, всі лампочки загорілись, чек теж. Все перевірилось, потухло всі системи. Показує, що потрібно підзаправитись. Навігація. А тут бортовий комп'ютер. Ну, класно, тут моніторчик хороший. Дзеркало з автоматичним затемненням, гучний зв'язок. Бачите, мікрофончик є. Зараз ми це все виключимо, підемо послухаємо, як працює двигун. Дуже класно працює двигун. Хто розбирається, знає про ці двигуни. По-перше, фазики, вони не тарахтять. По-друге, автомобіль дуже динамічно їде. Якщо проблема з фазиками або ще там є моменти, то тупувати, тупувата машина, хоча двигун дуже хороший. Треба розбиратися. Тут з цим все дуже добре. Рівно, тихо працює. Хороша динаміка. Хороший двигун, вони виїжджають по чотириста тисяч, по п'ятсот, я бачу, без проблем бензинові. Газ не стояв, тому й добре. Якщо поставити газ, то новий газ буде на гарантії. Краще брати з Європи без газу, бо вже тоді буде великий пробіг і машина виїжджена вже буде. І тут уже ставить газ, і той, який можна тут обслуговувати. Картерних газів нема.
Акумулятор Bosch. Ну, гарно працює двигун. Питань немає. Кришку втягує. Навіть на холостих так. Хороша компресія тут. <clears throat> По вихлопу зараз глянемо. О, ні пару, ні диму, нічого немає. І це при тому, що сьогодні така сира, холодна погода. Хоч щось та повинно щось підпаровувати, нічого немає. Все дуже добре. Екологія, каталізатор на місці. Нічого не воняє, не димить. Тому, друзі, і ціна дуже хороша. За таку комплектацію, з такими характеристиками. Кому потрібен хороший мінівен, надійний, перевірений, дешевий в обслуговуванні, то звертайтесь, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже цікавий автомобіль. Є все в ньому. От все, що потрібно, все є. І для сім'ї саме те. Шкіряний салон, діти щось розлили, бистренько тряпочкою протерли, все нормально. Тут наушники повключали, їдете, дивитесь. Всі чотири склопідємника, сім місць. Великий мінівен. Ну і по-сучасному виглядає і центральна консоль, і монітор тут, ну все ж є. На цьому закінчую перегляд, друзі. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. До зустрічі.